Проведення дегазаційних робіт було сто сімдесят дві виявлено зони загазованості. Після того, коли була утворена в Бориславі спеціальна лабораторія по дегазації, не тільки ми, ще тут у Кнігрі, ми не встигали роботи, але виявлені ці, ця загазованість зумовила то, що підключився у Кнігрі. А крім того, ми зробили аерокосмічне дослідження, замір, і після цього почались вже паралельно проводити дегазацію. Дегазація як таких не пробурена свердловина двохтисячна. Двохтисячна свердловина то була спеціальна свердловина, бурилась для того, щоб виявили підворот, що була так звана складка ця, і вона мала показати, чи дійсно йде підток по гелі. Нічого вона не дала, і ми її просто використали як дегазаційну, ен ге де у використала як дегазаційну, але фактично то була розвідувальна свердловина для е, уточнення будови і уточнення будови е, Бориславської човової складки, але одночасно і її потенційні можливості.
Я, я вас переб'ю.
Пробори.
Скажіть, будь ласка, от ви сказали, що є сто, було сто сімдесят дві ділянки загазовані. А чи маєте ви інформацію, скільки зараз є? Бо я, бо я щось ніде не читав, не чув.
Я не можу, не можу гарантувати, я не, не проводив останніх десять років цих робіт, але я гарантую, що все це є, все твердить про це, дані реальні, що ці зони тільки зросли.
Чи збільшилось, чи зменшилось.
Справа в тому, що ен ге де у цех дегазації, як називається, або цех, цех загазованості, я навіть не знаю, як зараз він іменується. Фактично останній час я, наприклад, живу теж в зоні, з одної з зони, зон загазованості. Дійсно, що там помалювали тільки на дегазаційних свердловинах, пофарбували і цифру поставили, цифри відновили. А замірів я ні разу, от за можливості я не кажу, що я є безпосередньо часто, часто у дворі, щоб слідкувати, але я не бачив, щоб мірились такі, така загазованість.